За моєю спиною книжковий магазин. Чим же він звернув мою увагу? Справа у тому, що саме цей книжковий магазин засвітився у популярному психологічному трилеру Netflix під назвою «You». Цей серіал розповідає історію серійного вбивці, одержимого молодою жінкою. І саме м, цей серіал частково знімали в Логос, достатньо, достатньо незвичному книжковому магазині, бо напрямок цього магазину – релігійна та дитяча література. А вхід у підвал, де вбивця тримав своїх полонених, знімали на будівельному майданчику за два квартали на північ звідси. Я не знайшов точну локацію, тому поки що буду о, знімати тут. Так ось, герой You е, існує завжди між книжкою і злочином, між цитатою і дією. І парадоксальні питання, які я хотів би йому задати, е, вони скоріше підкреслюють, що він читає світ як текст, але пише його кров'ю. І я навіть записав ті питання, які я хотів би йому задати. Спробую їх задати зараз, в цьому місці. Не знаю, не знаю, буду я почути чи ні. Питання перше. Скільки злочинів тому You прочитав першу книжку? У серіалі «You» герой взагалі живе на межі літератури і патології, тому такі запитання звучать як його справжня біографія. Так, вбивство, книжки. Скільки абзаців йому треба, щоб вигадати виправдання для кожного злочину? Якщо кожна людина для You книга, то скільки людей You редагував ножицями замість олівця? Жорстоке питання, але все ж таки питання. Скільки разів You цитував класику, щоб не чути власну тишу? Скільки томів пройде, перш ніж You зрозумієш, всі твої історії закінчуються однаково? Чи є межа між каталогом у книгарні та каталогом твоїх одержимостей? Якщо життя – це роман, то чому в книзі, його книзі, так мало щасливих кінців? Чи можна рахувати його злочини як примірники першого видання? Скільки разів You переплутав симпатію з рецензією?
Чи вмієш You читати людей без бажання підкреслити ключові рядки? Якщо кожна жертва – це розділ, то хто пише зміст? Скільки разів You шукав любов у бібліографії? Чи вважаєш You себе автором чи редактором чужих життів? Якщо книга пахне старим папером, то чим пахне your совість? Скільки разів You плутав турботу з примусом? На жаль, мої питання лишаються без відповіді, і я навіть не знаю, кому їх адресую. Але нехай вони хоча б вголос пролунають зараз.
Иногда я тоже ненавижу себя. И это просто невыносимо.